I am not a pillar of upholding.
Всім привіт! Я думаю, багато гравців пам'ятають Ozul старого от в такому ще е, скіні з попередньої версії гри. Е, на той час це просто була машина для знищення е, всього. І от з третім сезоном повертається до нас Ozul, повертається в новому образі. Е, до речі, напишіть, як вам, е, який більше подобається, старий е, чи новий. Крім образу, також змінюються його основні характеристики. Тепер він дамажить від просвіту та атаки, не від кріт дамагу і атаки, як це було раніше. До речі, в пов'язаному відео я розглядаю школу тіні, розглядаю Ozul і приблизно прогнозую його вклад в саме третій сезон. Тому, якщо вам цікаво послухати мої роздуми, переходьте за посиланням та приємного перегляду.